Добрий день, малята! Пропоную вам гру "Пожежники". Я буду називати різні предмети, а ви відповідайте, можна ними гасити пожежу чи ні. Будьте дуже уважні. Вогнегасник. Так, можна. Рука. Не можна. Вода. Звичайно, можна. Ковдра. Можна гасити. Папір. Ні. Пісок. Так, можна. А бензин? Ні в якому разі не можна. Молодці! Я впевнена, у вашій оселі ніколи не буде пожежі. На все добре!